З вами Problueplayer! І ви на серіалі Problueplayer пригоди, чотирнадцятий сезон і перша серія появлення Problueplayer exe. І ми починаємо!
Так, я розумію, але. І я теж, але. Так, так.
Problueplayer exe? Так, так, так. Як ти думав, вже просто той самий момент. Тоді пішов, але ти помиляєшся. До нової задачі. Знаю, що цей раз тепер це все буде більш гіршим. Що ж буде більш гіршим? Що ти від мене хочеш? То я що хочу, що ти знову пішов до замку. Чи ти хочеш, я хочу того самого, щоб ти думаєш, що я хочу. Я тобі не скажу, що я хочу, але ти ти я хочу, я тебе викликаю до битву. Битву? Ти серйозно? Я добре, я команда Стар. Лише тепер раз я пов- все поведуся. І переказати вже те вже занадто, я тебе все рівно переможу. Астра, ти не розумієш тому. Я розумію, але ти не розумієш. Оцей раз тепер ми підемо на нову битву. І тепер я викликаю команду Problueplayer. Не бій. Я готовий, Problueplayer exe, як ти того не розумієш. Тому що я більш серйозний, ніж ти. Так. Тому хочеться сама вся команда. Подивимося, як, чим, як це все буде з Херобрайном Блеком після того. Про що ти кажеш? Про те, що він не може що стати що завгодно. Я думаю, я тепер цей раз тобі не пограю, Problueplayer exe. Ти думаєш, у мене є Астрид форма, йди з цього місця, як ти до цього хочеш ще знати. Як ти справді ти кажеш, я справді тоді справді піду. Як ти то справді ти кажеш, пішов. Не так багато справ. Як ти то справді про те кажеш, але побачився замку. І я не думаю, що хтось залишиться після того живим з команди. Я все рівно поверну Незерську імперію, і мене більше ніхто не зупинить. Після того, як вона розпалася у триста році. Problueplayer exe. Ти чому сюди прийшов? Чому ти просто не сказав, щоб вони йшли сюди? Вони підуть скоро. Я знаю, на які гнів манері вони можуть сюди піти. Ти кажеш, що вони підуть. Підуть сюди. Так. Вони сюди підуть все рівно. Може їх будете все подумати, вони за все рівно мене захочуть перемогти. Ти знаєш, то цей, цей заступ об'явив війну на краю, але це не має ніякого значення, вони все рівно захочуть це зупинити. І вони все рівно думають, що край просто пуста країна. Але мені здається. Паді також теж вбили короля візерів і края, а мені, мені все рівно було на короля візерів чи на края. Мені просто ви їх використовував. Нащо я думав, і, Ти думаєш, що я досі та, так само? Досі союзники, але не знаю, чи ти скоро це може залишитися, як вони щось придумають. Чи команда Стар, чи команда Problueplayer, тим більше. Рівно поверню Незерську імперію, і в цей раз вони програють. Ти занадто, занадто сильно. Ми разом, тим я теж хочу повернути Незерську імперію, тільки мій спосіб занадто жорстокий, ніж твій. Мій теж твій, теж занадто жорстокий. Всім до побачення! І з вами Problueplayer, і всім до побачення!